Я бублик пухлик зовсім сам, сумний круглий погляд мій. Я мрію вранці і ночами, чому я не такий, як всі? Ох, чому я не знаю чому. Бублик пухлик, смачний і красивий, з начинкою і глазур'ю я.
Одного тихого світанку в найкращому місті на землі сталася ця історія.
О, як у вас тут смачно пахне свіжою випічкою.
Ой, а хто це у нас такий з'явився?
Всім доброго ранку. Я Бублик Пухлик, а вас як звати?
Фі, тільки погляньте на нього.
А чого ти такий пухкий?
Та начебто ні.
А чого ти такий дивний?
Так я.
А чого ти такий жовтий?
Так, так, і пахнеш зовсім не так.
Мене таким зліпили. І я.
Фу, зовсім не схожий на нас.
Так ось куди ти закотився, мій пухкелику. Зараз я тебе огорну в глазур, і ти засяєш ще яскравіше.
Пульк, ой-ой-ой, яке воно липкеньке.
Бульк, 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 бульк.
Ой, яке воно пахуче.
Ну а тепер я поверну тебе до твоїх родичів, до пончиків. Іди до нас швидше, друже, давай до нас.
Давай, давай, так, давай, давай до нас. Так ось хто я. Я, виявляється, не бублик, а пончик. Тепер я знаю, я не дивний, а просто інший. Головне знайти тих, хто сприйматиме тебе таким, як ти є. А вам, друзі, я бажаю замість сліз лише солодких усмішок.
Та сталось диво, в пекарні пончиком став я. Рай, рай, ра, ра, рай, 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 ра. Най, рай, ра, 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 ра. Най, рай, ра, ра, рай, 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 ра. На.